Епізод шістнадцять. Минуло сім років. Тренувальний майданчик Баскервілів. Грррр. Ге. Ге. Бабах. Гм. Клан Баскервіль. Собака-поводир. Стаффордшар Баскервіль. Якщо ви зустріли сильного противника, найкращим варіантом дії буде втеча. Ви все зрозуміли? Не потрібно цілитися у життєво важливі органи, зазвичай вони добре захищені. Для початку потрібно сповільнити їх, б'ючи у ноги або руки. Тут вибирайте самі. Як і очікувалося від юних майстрів Хайборо, Мільборо та Лофборо. Їхня аура вже досягла темно-червоного кольору. Це дивовижний результат. Хлоп, хлоп, хлоп.
Всі чудово впоралися, друзі мої. Зараз всі ви володієте рангом низького майстра меча. Також ви повинні володіти технікою меча першого ікла. Це обов'язково. По-іншому, друзі, ніяк. На цьому ваше семирічне навчання завершено. Всі зрозуміли. Цей ведмежий бик був ослаблений довгим ув'язненням. Ведмежі бики, які проживають на Червоно-Чорній горі, набагато сильніші. Так що в реальній бійці все буде набагато складніше. Навіть я не переможу такого самотужки. Я хочу, щоб ви розуміли, перемога над демонічними істотами зараз не гарантує перемоги потім. Тоді може бути все зовсім по-іншому. Смерть ближче, ніж можете ви собі уявити. Подолайте її своїми талантами або набутим досвідом. Вибирати вам. Це все, друзі мої. Вітаю з випуском. Бажаю вам удачі в бою. До якого лицарського ордену под... подаси заявку, друже? Мій перший варіант – добермани, другий – пітбулі, а третій – ротвейлери. Ох, зрозумів. А я б хотів приєднатися до вовчих лицарів. Усі сім'ї Баскервілів. Існує сім лицарських орденів. Кожному ордену призначена певна мета. Охорона, вбивство, дослідження, придушення, прямі зіткнення та інші різні обов'язки. До речі, як думаєш, куди піде він, га? Хто? Я кажу про того. Вікера Ван Баскервіля. Ага, вони що там про мене балакають, чи що? Він самотужки переміг ведмежого бика. Ходять чутки, що він вже досягнув рівня вищого майстра меча. Також я чув, що він досягнув третього ікла. Третього ікла? Це ж як у собак поводирів чи що? <clears throat> Це зайняло більше часу, ніж я думав.
По правді, я вже досягнув рівня середній експерт меча та володію п'ятим іклом, хоч про це ніхто й не знає. За цілих сім років я піднявся з низького експерта меча до всього лише до середнього. Мій рівень володіння меча став вищим, ніж у минулому житті. Але мій ріст набагато повільніший, ніж я хотів. Молодий майстер Вікер, агов! Беріморе? Що тобі надо? Патріарх хоче вас бачити. Що хоче той дуполис? Здається, ваша посада вже вирішена. Хе-хе-хе-хе. Про що він говорить? Ну, зрозумів. Минуло багато часу, сину мій. Як ви, патріарху? Гм, нормально. Що? Що це за шрам на вашому лиці, а? Під час битви з варварами з Червоно-Чорної гори один з лучників залишив мені цей шрам. Ви спіймали його? Не спіймав, але я зміг поранити її у відповідь. Незалежно від цього хочу привітати тебе із закінченням навчання. Дякую, пане. Відтепер все буде складніше. Він хоче розповісти про мою посаду? Це цікаво. В минулому житті я вступив до ордену Пітбулів. Відразу мене відправили до Червоно-Чорної гори на двадцять один місяць. Там я зіткнувся з безліччю смертельних боїв. В сім'ї Баскервіль при досягненні п'ятнадцяти років діти діляться на еліта та розхідний матеріал. Доки розхідний матеріал помирає у боях, еліта вивчає політику та керівництво. Коли розхідний матеріал пройде через безліч кривавих боїв, вони стануть підтримкою для еліти, доки еліта продовжує своє навчання. Існує велика різниця в силі між загартованим у боях розхідним матеріалом та елітою. Щоб подолати її, еліта вивчає п'яте ікло Баскервіль, а розхідний матеріал обмежений четвертим іклом. Х'юго ні за що не дозволить навчатися мені як еліта. Вікір?
Я хочу, щоб ти став конгресменом. Що? Конгресменом? Та ви що? Конгресмен керує та приймає закони, на території клану підтримує справедливість, приваблює бізнес та займається канцелярією. Чим тобі робота не подобається? Простішими словами, ти будеш відповідати за великі та малі справи та доручених тобі землях. Х'юго дозволяє мені стати елітою? Це щось новеньке. Ти вже перевершив своїх однолітків та багато старших за себе. Ти справжній геній, тому я хочу дати тобі цю посаду. Ти будеш віце-консулом у місті Андердог. Посада консула та віце-консула там вільні. Так що можеш іти. Ти приймаєш цю посаду чи ні? Так, з задоволенням прийму. А що ще його робити? Але я хотів би дещо сказати. І що саме ти хотів би сказати? Це стосується рубінових шахт та клану Морг. Хм. Ти хочеш поговорити про дуель з Адольфом Моргом, чи що? Я обіцяв тобі винагороду, хочеш отримати її зараз? Чи що? Я хочу. Позичити це? Не може бути. Якщо це складно, вам не потрібно задовольняти моє прохання. Це не складно. Бери. Я вірю, що ти не зробиш нічого дурного. Я тобі довіряю, сину. Я не дам причинити вам турботи. Ніяк не звикну до того, що він називає мене сином. Х'юго сказав, що виконає моє прохання. В минулому житті я й уявити таке не міг. Це мене дивує. Цок, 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 цок. Молодий майстер. Ха, що таке? Патріарх цінує вас більше за інших. Ви це помітили? Це видно потому, що він не кидає вас у справжні бої, а надав посаду консула. Та невже? Хіба це не посада для еліти? Я впевнений, він цінує вас. Так буде тільки в тому випадку, якщо я виконаю свої обов'язки як віце-консул. Буде краще, якщо я скористаюся посадою віце-консула для збільшення своєї сили та своїх навичок. Мені байдуже, що буде сьогодення.
Мої спогади залишилися при мені. Так що мені все одно. Я все ще пам'ятаю ті відчуття, коли мені відрубали голову. І мене це бісить. Ти відчуваєш весь біль та страждання, які відчуваю я, і гнів Х'юго Ле Баскервіль. І я тебе вб'ю.